Дорогі жителі самої великої, від природи самої багатої і сьогодні самої мужньої країни Європи України. Нам, сьогоднішнім жителям України, цю землю передали по праву наші непереможні предки і їх герої Болемір, Аттила, Святослав, Мамай, Сагайдачний, Богдан, Мазепа і десятки-десятки інших. І от представте собі, що ми просипаємось якогось ранку, і всі інформаційні мережі роблять сенсаційну заяву. Ми, українці, нащадки трипільців, гунів, русинів, і сьогоднішнього дня засуджуємо.